Наступні два роки всі дизайнери зникнуть. Це дійсно правда. Але я пропоную детально сьогодні поговорити про це. На зв'язку Богдан Конончук. Я графічний та веб-дизайнер з практичним досвідом вже шість років. Маю дві освіти в цьому напрямку. Що ж, ви бачите, як стрімко розвивається взагалі світ. А зараз дуже багато штучних інтелектів, дуже багато запитань стосовно того, чи забере штучний інтелект роботу в дизайнерів і так далі. Насправді, саме це і забере роботу дизайнера в дуже багатьох. І дійсно, дуже багато дизайнерів а, підуть з цієї професії. Чому? Поговоримо сьогодні детальніше. Варто зрозуміти, що таке взагалі дизайн. Дизайн можна дуже багатьма варіаціями а, описати. Дизайн – це бізнес-рішення, дизайн – це про візуал, дизайн – це картинка, дизайн – це глибокий зміст і так далі. У нас в університеті так і не змогли одним значенням це зафіксувати. Але що ж все-таки дизайн на сьогоднішній день? Я можу суб'єктивною думкою зазначити, що таке дизайн. Це один із інструментів бізнес-моделі, котрий вирішує проблематику комунікації one-to-one. А тобто бізнес – людина, людина – бізнес, людина – людина, бізнес – бізнес і так далі. Тобто це про комунікацію? Можемо зазначити, що так. А взагалі, якщо подумати, то з чого складається дизайн? Дизайн складається з композиції, кольористики та типографіки. Композиція – це про те, як та де що стоїть. Кольористика – це про кольори та як ми будемо сприймати те чи інше. А типографіка – це про текст, тобто про те, як ми будемо зчитувати інформацію. Яку інформацію? Ту, котру ми повинні передати від імені бізнеса, від імені споживача, від імені будь-кого. Але все ж таки, чому багато дизайнерів підуть зі своєї професії в найближчі два роки? Я думаю, це не секрет, і ви вже про це знаєте. Штучний інтелект. Це один із пунктів, про які я хотів би сьогодні поговорити стосовно дизайну. По-перше, давайте відразу про нього. Штучний інтелект – це те, що зараз дуже на слуху. Це те, що лякає багатьох дизайнерів. А чи не забере роботу? А чи не обезцінить роботу штучний інтелект? Я можу зазначити, що абсолютно ні.
Чому все-таки багато дизайнерів втратять роботу або підуть з неї? Тому що штучним інтелектом потрібно навчитись користуватись. І залишаться тільки ті, хто опанує цей прекрасний автомобіль, хто стане чудовим штурманом штучного інтелекту. Штучний інтелект – це тільки те, що буде допомагати нам створювати дизайн. Той дизайн, котрий потрібен бізнесам і людям. Маркетинг – це фундамент, на основі якого ми працюємо і сьогодні, і повинні працювати завтра. Як і в прямому сенсі, так і в глобальному. Тобто наступні два роки, наступні десять років і так далі. Тому що взагалі дизайн – це суб'єктивна річ. Тобто комусь подобається наш дизайн, комусь не подобається. Але ваш дизайн неймовірний, ваш дизайн цінний в тому разі, якщо він вирішує проблематику. Якщо ви можете обґрунтувати свій дизайн, це чудовий дизайн. Третє, без чого не зможе жити дизайнер сьогодення та майбутнього – психологія. Ми, як дизайнери, повинні розумітись в психології, тому що саме вона є також фундаментом, основою майбутніх продажів або вирішення будь-якої проблематики будь-якого бізнеса. І неважливо, що ми створюємо, чи це постер, чи це цінник в магазині, чи це мобільний додаток, чи це в загальному якийсь веб-дизайн або графічний дизайн, не важливо. Важливо те, яку задачу ми вирішуємо, а вирішуємо ми її обов'язково на основі психології. Отож, у висновку хочу зазначити, що це конкретно ті інструменти, котрі приведуть вас як дизайнера через два роки, через десять років до успішної кар'єри. А всі ті, хто вже сьогодні не вивчає і не опановує штучний інтелект, маркетинг та психологію, вони, на жаль, підуть зі своєї професії. Тому, як я зазначив сьогодні на початку нашого відео, дизайнери не виживуть наступні два роки саме без цих пунктів. Як вважаєте ви, можливо, ми щось пропустили? Що ще повинен знати дизайнер сьогодення та майбутнього? Пишіть в коментарі вашу думку, а також ставте лайк цьому відео, натискайте дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відео. І, звісно, підписуйтесь. Будемо на зв'язочку.